Із військовим з позивним Данте нам вдалося зустрітись під час його відпустки.
Повернувся там десь півтора тижні назад, зараз ще неділя відпочинку, буду повертатися до роботи, а потім знову виїзд.
Він 24-річний розвідник і сапер. Незважаючи на досить молодий вік, має за спиною чималий воєнний досвід.
Підписав контракт я у 20 років, але до цього я вже служив як добровольцем.
Обличчя Данте я бачу вперше. Ще півроку тому під час інтерв'ю він змушений був ховати обличчя за балаклавою. Сьогодні Данте навіть у цивільному. Каже, на мирній території вдягати військове абсолютно не хочеться.
Стараюсь ходити в цивільному одязі. Взагалі не вдягати форму.
Повертаючись з фронту, розказує, відразу пішов на цвинтар, на могили побратимів, які поповнили небесне військо.
Це була еліта української нації, це були найкращі воїни, найсміливіші і найкращі з нас.
Неабияк чекав приїзду Данте його менший брат. Цього року хлопець пішов у випускний клас.
І так вийшло, що я навіть попав до нього на 1 вересня.
Сьогодні серед одинадцятикласників є хлопчина, до якого в гості приїхав брат. Це наш розвідник Данило, який має позивний Данте.
У Ковелі Данте асоціюють зі звільненням острова Зміїний. Він один із тих військових, які в липні минулого року під ворожим вогнем здійняли там український прапор.
Російська ганчірка іде за руським кораблем. Зараз вона лежить у ніг українського солдата. Сьогодні офіційно заходить гарнізон острова Зміїний на бойове чергування.
Згодом прапор на добре відомому тепер острові замінили на інший. Знятий підписали військовослужбовці і віддали Данте. Той, у свою чергу, привіз на малу батьківщину і передав реліквію на зберігання в Ковельську міську раду. Аби побачити прапор міг абсолютно кожен містянин, у фоє мерії створили спеціальний стенд. Знаменитий прапор повісили поруч із гербом міста залізничників. Військовий це оцінив.
Тримати його вдома, ну якось, ну це було б, знаєте, так, хай місто просто бачить, якби залишити якусь пам'ять.
Нині ковельчанин здобуває трофеї на Бахмутському напрямку. Каже, боротьба за українську землю складна й кривава. І найгірше, переконаний, ця війна триватиме довго.
Я думаю, що це не остання наша війна, тому що в них 140 мільйонів, і, розумієте, ще нас чекає дуже багато випробувань. І це все, ну, ця війна все не просто так. Ми вже зробили, ну, колосальну, можна сказати, роботу. Але це, якщо взяти в повному обсязі, це ще нічого не значить. Ще попереду дуже чекає багато боїв і багато випробувань, як для військових, як взагалі для українського народу.
Реальною перемогою, вважає, буде знищення путінського режиму.
Стосовно того, що бомблять Росію, я скажу, що їм мало бомблять.
Я думаю, що все буде попереду, тому що вони прийшли до нас з війною. Звичайно, ми не хотіли б воювати на їх території і тому подібне, але ми мусимо це робити, поки ми не знищимо повністю цей путінський режим, нічого не зміниться.
Щодо участі у цій війні Білорусі, то попри те, що вона є російським плацдармом, підкреслює, чимало громадян цієї держави нині у складі Збройних сил України.
Я впевнений в тому, що білоруси на нас в ніякому випадку не підуть. Якщо і підуть, то це будуть або вагнера, або російська регулярна армія.
Вже днями Данте повернеться на бойові позиції. Каже, довго залишатись вдома не те, що не може, не хоче. Бо поки в усі українські міста і села не повернуть державні прапори, поки по нашій землі ходять окупанти, розслаблятися ніколи. Адже перемогу не чекають, її здобувають. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.